Гараж. Одного дня Сашко запросив свого друга Владика до себе в гості. Підходячи, Владик побачив біля дому красиву машину. Клас, друже, це ваша машина? Так, сказав Сашко. Тато недавно купив. А у нас немає машини, зітхнув Владик. Бо татко сказав, що не будемо купувати машину, бо нема куди ставити, нема гаража. Владику, а давай побудуємо гараж для твоєї машини. Давай. Ось є машинки та будівельний конструктор. Збудуємо для них гараж. Спочатку для зеленої машинки з цеглинок будуємо гараж. Спочатку з одного боку поставимо дві цеглинки на коротке вузьке ребро. Потім трішки відступимо, напроти так само поставимо дві цеглинки на коротке вузьке ребро. Ззаду поставимо дві цеглинки. Тепер зробимо дах. Накриємо конструкцію двома цеглинками, наклавши їх на широку стороною на поверхню. А зверху для краси поставимо ось такий трикутник. Зелена машинка вже дома. Для помаранчевої машинки будуємо гараж з брусків, цеглинок і трикутників. Спочатку з брусків збудуємо стіну, а напроти таку саму. Ззаду приставимо щільно дві цеглинки на коротке вузьке ребро. Дах зверху зробимо з трикутників. 1, 2, 3. І ось і помаранчева машинка вдома. Ось такі гаражі в нас вийшли.
Сашко, а у нас з тобою чудові гаражі получилися. Ми з тобою молодці, друже. Дякую за увагу. До нових зустрічей!